Засідання виконкому двадцять шостого січня пройшло оперативно. Лише декілька питань викликали жваве обговорення. Зокрема, доля комплексу відпочинку «Заїр» і бару «Штопор». Питання не нове.
Було усне звернення від Заїру продовжити на три місяці їм ще роботу в тому режимі. Було наше рішення з вами до там п'ятого числа, по-моєму, да? До п'ятого числа продовжити їм роботу і після п'ятого числа припинити роботу тільки з одинадцятої там, до десятої години. Да.
Попри рішення виконкому, «Заїр» продовжує працювати у нічний час.
Этот шум терпеть уже невозможно, я вам честно говорю. Все, есть закон, мы и действуем по закону.
По тому, як ви кричите, я понял, що дійсно вам шум мішає.
Мы опять всю ночь не спали из-за них и ничего сделать не могли. Сколько можно? Мы уже не выдерживаем.
Вона не нервова, вона
Через те, що Заїр в нашому домі, через то ми нервові.
Нервові? И штопор тоже там.
Вона не нервова, вона просто привикла так спілкуватися через те, що там постійно звук.
Одне нормальне заведення в Ірпені то закриваємо.
Звук, да. Це, оце її нормальна мова через те, що на неї діє звук.
Там даже глухой человек жить не сможет, потому что еще и вибрация там лупит.
Дійсно емоційна складова людей, якби я людей розумію, в такому стані жити неможливо, правильно? Тому е, я пропоную е, те, що ми говорили з вами, да, раніше, двадцять друга година. Ми, е, виходячи з того всього, що е, в людей є е, цільове призначення безпосередньо е, цих приміщень, е, ми в даному випадку не можемо їм заборонити не функціонувати взагалі, це їхнє право по закону.
А, а до двадцять другої вони повинні е, працювати згідно санітарних норм. Все,
Ми можемо тільки скористатися своїм правом регулюванням графіку роботи. Тобто, тому е, пропозиція до двадцять другої години, згідно чинного закону, моя. Тобто, я, ну, будь ласка, ставимо на голосування. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утрималися. Дякую.
Таким чином, виконком обмежив роботу «Штопору» до двадцяти двох годин, залишивши незмінною позицію по «Заїру». Активне обговорення викликала і програма економії бюджетних коштів.
Ми пропонуємо розглянути затвердження плану заходів щодо наповнення міського бюджету, вишукання додаткових джерел надходжень до бюджету, дотримання жорсткої економії бюджетних коштів та посилення фінансово-бюджетної дисципліни міського бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік. Сама назва говорить про всі заходи, які ми плануємо зробити. Ми всі перелік цих заходів роздрукували кожному, щоб не перечитували. Це не тільки буде робота над доходною частиною бюджету по податках, а ще й жорстка економія по самій видатковій частині, тому що тільки один кіловат уже електроенергії коштує гривня дев'яносто.
О- Одна гігакалорія тисяча сімсот гривень. Це значні кошти. Тобто жорстка економія, яка дасть нам змогу е, направити кошти саме на ро- на, на розвиток міста.
В першу чергу мова йде про енергозбереження та енергоефективність.
Тому нам потрібно номер один, якщо те, що от ви озвучили правильно, це е, застосовувати енергоефективні технології. Задача номер один, це, наприклад, те, що ми зробили в минулому році. Да? Ми поставили дві котельні там, де ми мали масштабні траси, мали масштабні втрати. Задача номер два, те, що ми обговорювали на минулому виконкомі, те, що нам на, дасть Бог, якщо все буде далі, майже одинадцять мільйонів гривень прийде на заміну ламп освітлення, вуличного освітлення, і таким чином ми майже в два рази будемо отримувати економію по е, вуличному освітленню.
Вуличному освітленню.
Тобто давайте розуміти, що ми маємо видумувати момент, навіть якщо ми вкладемося один раз коштами, то це має потім нам дружно всім економити фінансування.
З одного боку економія, з іншого – збільшення надходжень до бюджету.
І в цьому документі ще я хочу наголосити, що до останнього закону, це про внесення змін до деяких законодавчих актів України, стоїть питання саме в відділі культури, в бібліотеках розширити перелік платних послуг. Тобто теж ми наголошуємо, що це додатковий ресурс залучення, якщо ми по якихось статтях економимо із міського бюджету по загальному фонду, то в той же час даємо можливість закладам культури, освіти розширювати свої платні послуги.
Яким чином?
Чи там яку, якійсь бібліотеці.
Надавати платні послуги. Наприклад, вчитель дає
За що, за те, що книжку прочитав?
Ні, ні, якійсь бібліотеці дозволили поставити барну стійку.
людині, дитині читає факультатив.
Колеги, Євгеній Васильович, це, це є норма закону.
Це, це додаткова заробітна плата, яка оподатковується.
Колеги, це є законотворець, він прийняв цю норму.
Да.
Він дає і він зобов'язує нас, комунальні заклади, надавати платні послуги. Але це, і ще раз повторюю, це комплексне питання, тому ми це питання в рамках ефективності використання комунального майна розглядали. Тут теж ці пункти вкладені. Але по кожному.
Я, давайте я розкажу Ольгі Володимирівні, яким чином. Тобто, наприклад, відділ освіти має можливість е, організовувати в позаурочний час додаткові курси, додаткові секції, розумієте, так? І таким чином надавати додаткову послугу, яка може бути платною. І е, людина має праві, право вибору брати цю додаткову послугу чи не брати. Тобто вона є додатковою, але вона є платною. І дійсно таким чином можна залучати додатковий ресурс. От таким чином.
З числа нововведень виконком створив антикорупційну раду.
Є багато дійсно таких питань, які е, носять елемент е, спірності. Е, громадяни не до кінця впевнені або сумніваються в рішеннях ради, в тому числі рішення виконавчого комітету, звертаються з повторним розглядом цих питань.
В- Багато ходить іноді чуток з приводу розгляду того чи іншого питання, для того, щоб е, була в нас структура, яка фізично е, такі е, скарги, в тому числі, зможе розглядати, ми е, значить, ініціювали створення антикорупційної ради. Е, Склад ради зачитайте, будь ласка.
Склад ради: Христюк Дмитро Вікторович, перший заступник міського голови, голова антикорупційної ради, Карів Костянтин Юрійович, заступник голови антикорупційної ради, Здаренко Тетяна Анатоліївна, головний спеціаліст юридичного відділу, секретар антикорупційної ради, це особа, яка зараз відповідає за запобігання корупції, Халаїм Тамара Петровна, начальник відділу кадрової роботи, керівник служби оперативного моніторингу виконавчого комітету.
Угу.
Після створення і провод... після проведення конкурсу буде ця особа у нас прізвище. Попруга Марія Петрівна, начальник сектору комунального майна виконавчого комітету, Бондарчук Тетяна Михайлівна, головний спеціаліст відділу економіки виконавчого комітету, Данилюк Євгенія Васильівна, начальник фінансового управління міської ради. Ці дві посади – це особи, які відповідають за розробку саме регуляторних актів для того, щоб ми одразу могли їх перевіряти на раді.
Угу. Угу.
Шевченко Марія Ігорівна, депутат Ірпінської міської ради за згодою, як голова комісії, яка за цим напрямком працює, і представник Ірпінського відділу поліції за їх згодою після надання їм кандидатури.
Немає нікого зауважень ніяких. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались, дякую.